Друзі, це продовження, короче. У мене просто телефон впав, відео виключилось. Можемо це засчитати як одне відео. Короче, оте відео про як я кидав предмети в магнітний конструктор, в машину там. У мене вони, оті предмети досі є. Секунду, ща покажу. Ба-ба-ба-бам. Перший, хто був в тому відео, це оця машина, трансформер. І ми відправляємо в далеке путешествие. Улетіла. І робот отакий ось. Він служить багато чому. Нажимаю сюди, він должен балакати. А, батарейки сіли. Так, що у нього тут хоча б за батарейки? Секунду, треба подивитися. Тут в цьому роботі отакі ось батарейки. І знаєте, що я тут замітив? Що одна батарейка лежала, двох не було. Не знаю чого, може, зараз знайду, вставлю. Побачите, як він балакає. Знайшов тільки одну батарейку, хоча вона є одна. Попробуємо зараз. Що він співає. Не хоче наш робот балакати. Може, неправильно вставили. Отак, може, надо. Може, тоді хоч трохи. Нічого не виходить. Значить, надо всі батарейки. М, Интересно, кому интересно, як я закручую цього робота. Точніше, оце ось закрутив. Так, що далі? О, я придумав. Давайте ма- математику поробимо. Так, так, так. Нічого інтересного. Так, що б мені ще надумати? Ну, мабуть, на цьому я це відео закончу. Всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки і нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відосиків. До побачення, і якщо завтра у мене буде шанс, схожу, може, куплю батарейки для цього робота. Завтра. До побачення.